Ракетного удару вночі зазнала Миколаївщина. Росіяни обстріляли обласний центр, а напередодні ввечері Очаківську громаду. Які наслідки ворожих прильотів, запитаємо у Наталі Грудової. Маємо з нею зв'язок наживо. Наталю, що відомо про постраждалих, які об'єкти у місті були під атакою?
Сергію, доброго дня із Миколаєва. Зразу скажу, що внаслідок цієї нічної ракетної атаки саме на обласний центр, місто Миколаїв, у нас одна травмована людина. Це жінка, їй двадцять вісім років, і вона отримала осколкове поранення. Перші вибухи почали лунати близько двадцять третьої години. Я нарахувала десь три потужні вибухи, і вже потім офіційно нам повідомили, що влучання відбулося у двох районах міста Миколаєва, і одна із ракет поцілила саме в торговельний центр, а також автосалон. Внаслідок, внаслідок цієї ракетної нічної атаки там виникла пожежа, працювали оперативно рятувальники. Давайте послухаємо Де Ес Ен Ес.
Пожежі, які виникли в результаті обстрілу, були успішно ліквідовано силами Головного управління Державної служби України надзвичайних ситуацій в Миколаївській області. Взагалі на ліквідацію обстрілу було залучено у нас тринадцять одиниць техніки та шістдесят чотири чоловіка особового складу.
Також внаслідок цієї нічної ракетної ворожої атаки ще одне влучання було у промислове підприємство, там повністю зруйнована одна будівля, і от вибуховою хвилею значно пошкоджені приватні будинки, магазини, а також багатоповерхівки. Міська влада на тепер говорить про те, що постраждало шість багатоповерхівок. Там повилітали вікна, повилітали двері. Втім, зараз працівники адміністрації все ж таки проходять, обходять оці адреси, щоб повністю зафіксувати оці всі руйнування внаслідок нічної ракетної атаки. Тим часом правоохоронці порушили кримінальне провадження та вже зібрали докази на місцях влучань. Студія.
Дякую дуже. Наталя Грудова з нами була на зв'язку із Миколаєва. Наслідки нічної атаки на місто, були прильоти й руйнування.